Всім привіт! Не знаю, як у вас, а у мене сьогодні неділя, тому пропоную в максимально неформальній атмосфері проговорити самі цікаві економічні новини, які обговорювалися минулого тижня. Я бачу дві цікаві новини. По-перше, це те, що російській економіці скоро кінець, і друге, це наш бюджет, що ж там є і що ж з цим всім буде робитися, кому дали забагато, кому дали замало. Давайте почнемо з економіки Росії. І думаю, ви так само, як і я, найбільше дивитесь Мілова, щоб зрозуміти, що ж там в них робиться. І я вам можу додати дещо таке, чого не проговорював Мілов. Як мінімум, я цього не чув. Це новина від серпня 25-го року. В них змінився підхід того, як вони розраховують обов'язкові резерви. Тобто раніше, коли комерційний банк отримав гроші на депозит, на поточний рахунок, то в них 4,5% потрібно було класти в центральний банк на полочку. По-перше, як резерв, по-друге, щоб зменшити інфляцію. Тому що коли банк він прокручує гроші, щоб він не робив, чи він кредит видав, чи він ОВДПшку купив, це пришвидшує інфляцію. Коли гроші лежать в центральному банку, це сповільнює інфляцію. Так от, з 4,5% до 1% у рублях це зменшили, ну і це ще один такий камінчик в сторону того, що ось кінець російській економіці, скоро в них буде ай-яй-яй. Крім того, новина про те, що в них ПДВ буде не 20%, а 22%, тобто на 2% збільшено. Ну і те, що вони вже проїли свої резерви, цей фонд національного благосостояння. Ну, окей, якщо чесно, я не думаю, що їхня економіка вона завалиться ні в 26-му, ні в 27-му році. Тому що, окей, те, що вони зробили з обов'язковими резервами, що однозначно вдариться по інфляції, ми, в принципі, робимо те ж саме, тому що ми випускаємо ці от бенчмарк ОВДП. Тобто ми дозволяємо банкам купити спеціальні ОВДП, які можна також додати до розрахунку цього обов'язкового резерву. Ми, в принципі, тим самим займаємось. Ще одне, що я не проговорив, це те, що їхній центральний банк видає кредити комерційним банкам, щоб вони купили ОВДП. Ну, це чистої води емісія, проте ми в 22-му році не таке робили. В нас НБУ напряму викупував ОВДП, ну і це рахується ще так більш проінфляційно, ніж те, що роблять росіяни. Ну і третє, так, вони підняли ПДВ з 20% до 22%, проте чи це дуже сильно вдариться по їхній якості життя. Ну, якщо чесно, ми ж також підняли собі військовий збір з 1,5% до 5%, ну і якось собі живемо. Ну і росіяни, вони собі якось будуть жити. Звісно, в них є проблеми, тому що, ну, якість життя в них почне погіршуватись. Проте, чи це достатньо для того, щоб вони від нас відчепилися? Ну, як на мене, навряд, тому що, окей, те, що вони друкують гроші, те, що в них немає звідки фінансувати дефіцит бюджету, це їм дасть інфляцію. Ну, але ж, окей, на що воно вплине? Ну, воно вплине на те, допустимо, у них буде інфляція там не так, як зараз ви бачите на екрані, яка взагалі не є висока, яка нижча, ніж нас.
Буде в них нехай навіть інфляція 20%, ну все одно в них вистачить грошей на армію, просто менше буде бюджетникам, менше буде пенсіонерам, і просто їм не буде індексація. Ну, взагалі, інфляція – це така штука, ну, я весь час згадую Байдена, якого журналісти Fox News питали і казали: пане президенте, в нас інфляція, що це таке? Ну, він казав: закрийте рти, інфляція – це добре. Ну, тому що інфляція – це такий же самий інструмент, як, наприклад, зараз ми використовуємо курс. Тому що не можна людині напряму зменшити зарплату. Це ще з часів Великої депресії відомо, що коли навіть загальний рівень цін падає, то людям не можна платити менше, а воно так не працює, хоча класична теорія про це пише. Проте можна зробити це непомітно, можна зробити так, щоб купівельна спроможність грошей впала, проте не підняти їм зарплату. Ну і в результаті вони не сильно то й помітять, що вони за ту ж саму роботу отримують менше в товарах і послугах. Ну і найголовніше, я думаю, всі ми розуміємо менталітет росіян, що вони, ну, не підуть на мітинги. Ті, хто хотіли йти на мітинги, то вже сходили, ну і їх там скрутили. Ну, нічого з цього не буде, навіть якщо їхня якість життя впаде, тому, як на мене, ну, не буде в них з економікою таких якихось великих проблем, щоб вони від нас відстали. Навпаки, в них буде все більше йти на армію, тобто якщо ти пов'язаний з армією, то якість твого життя вища, а якщо ти не пов'язаний з армією, то будеш мати копійки. А якщо щось не подобається, то поїдеш в Сибір. Ну, в мене є відчуття, що в них буде саме воно ось так. Проте, чи це означає, що варто зневірятися, варто опускати руки? Як на мене, ні. Як на мене, просто варто по максимуму, в кого є можливість, саме донатити. Тобто, якщо вони будуть просто фізично боятися, якщо вже закінчаться ті, хто захочуть просто спробувати в нас заробити, ну тоді, як на мене, вже можуть початися цікаві речі. Цікаві речі з тої точки зору, що, можливо, в них знову ж буде якась там примусова мобілізація. Ну, ми пам'ятаємо, коли була перша примусова мобілізація, що там в Дагестані люди, вони встали і казали, нікого наших не забирайте, тому що так багато наших воюють. Ну, і цілком можливо, що якщо вони будуть дійсно боятися відправляти свою кровінушку до нас більше, ніж боятися своїх омонівців, то, можливо, так воно і закінчиться. Тобто, єдине, як на мене, вихід – це не чекати, поки їхня економіка розвалиться, а донатити донат, щоб максимально зменшити кількість тих, хто хоче спробувати заробити, ну, а там далі буде видно. Звісно, якщо чесно, я от ніколи, ну, абсолютно нікого не засуджую, хто не донатить, тому що окей, тому що їм самим потрібні гроші. Як на мене, якщо людина просто живе в Україні, то вона вже корисна. Тому що якщо ви працюєте офіційно, то там ще до того, як ви отримали зарплату, ви заплатили купу податків, ну і хтось за це пенсію отримав, там хтось якусь зарплату за це отримав. Навіть якщо ви працюєте неофіційно, то окей, то ви хоча б ПДВ платите, коли ви там собі щось поїсти купуєте або якісь сигарети. Тому, як на мене, всі корисні, проте, якщо, ну, є можливість, тобто якщо у вас вже є своє житло, є там діти, і ви нормально їх забезпечите, то там 1000 гривень зарплати закинути, це, як на мене, найкраще, що можна зробити. Тому що чекати, поки воно завалиться, не вірю я, що воно завалиться, тому що економіка, вона дуже нагадує тіло людини. Ну, бо, як казав мені один лікар, ну, людину її дуже легко зробити інвалідом, проте важко її повністю Ну, так само і з економікою, тобто, ну окей, будуть просто собі гірше жити. Можна згадати навіть нас, що в нас ще буквально недавно там середня зарплата була $300. Ну, недавно це скільки там, років 10 тому, 10-9. Ну і якось собі жили. Тому, як на мене, на це не варто надіятися. Ну, хоча це, звісно, що приємно чути, що в них все погано-погано. Ну, а чому так? Тому що вони далі торгують зі всім світом. Тобто немає такого якогось повного ембарго, тобто вони собі все, що хочуть, можуть купити, просто дорого. Ну і це вже все проговорили ще в 22-му-23 році. Чому так, чому Європа взагалі з ними має якусь справу? Ну, тому що Європа каже, що окей, якщо ми повністю не будемо з ними мати справу, то у нас не буде грошей, щоб вам якось допомагати. Ну і це призводить до того, що повністю їхню економіку, як на мене, ну, не можна задавити. Як мінімум в найближчий рік, найближчі 2 роки, а саме такий горизонт нас цікавить. Ну і новина номер 2 – це проект бюджету. Як на мене, ось на тому, що робиться з нашим бюджетом, якраз і видно, що це, мабуть, найбільш невдячна робота працювати на державу, тому що от що би ти не зробив, завжди будуть незадоволені. Тобто курс може бути стабільним, середня зарплата може рости, закладаєш підвищення зарплати, до прикладу, вчителям, і все одно люди будуть недовольні. Якщо описати весь наш бюджет одним реченням, то я би сказав, ну, такий самий, як і минулого року. Звісно, через те, що інфляція, через те, що купівельна спроможність грошей падає, то видатки на все збільшені, проте, по великому рахунку, ну, все таке ж саме, як і було. Багато хто помітив збільшення витрат на освіту. А навіть на сайті Міністерства освіти вказано, що буде значне збільшення витрат на освіту, що нарешті педагогам піднімуть зарплати, ну і в багатьох людей одразу ж постало питання, що типу ой-ой-ой, що це таке, країна воює, як ж це можна піднімати зарплату вчителям? Почну з того, що окей, давайте переведемо макроекономіку в мікроекономіку і просто подивимось на якогось вчителя. Ну, зарплата вчителя, ну, 15 тисяч гривень плюс-мінус. При тому, що окей, якщо ти лише починаєш працювати, то там ще менше. Не знаю, як ви, але я чув цього року дуже багато різних страшних штук про вчителів, про те, які мізерні зарплати вони отримують, особливо на фоні того, що наступного року середня зарплата буде 30 тисяч гривень. Тобто, якщо зараз там, нехай кажемо, 15 тисяч гривень, то підвищення на 30%, потім на 20%, нехай буде 23 тисячі гривень, це все одно менше, ніж середня по країні буде. Чув дійсно страшніші історії про вчителів. По-перше, якась вчителька, вона впала, ну і потрібно було зробити якусь термінову операцію, щоб вона далі могла ходити. Ну і каже, що окей, вартість операції буде 30 тисяч гривень. Так та вчителька, вона почала казати, що ні, стоп, не робіть мені операцію, в мене немає грошей, щоб з вами розрахуватися. Тобто це, ну, 30 тисяч гривень. Ми розуміємо, що це, ну, не такі вже космічні гроші, проте, ну, вже до такої ситуації люди, які працюють в освіті, доведені, що в них, ну, немає навіть таких заощаджень в багатьох, щоб оплатити собі, ну, здоров'я, щоб просто ходити. Ну, базова база. Звісно, що цій жінці там родичі допомогли, все з нею нормально, проте от сам факт, людини перша думка, 30 тисяч катастрофа. Ну і це не людина, яка нам милостиню просить, це людина, яка працює.
в освіті. Ще чув страшну історію про жінку, яка працює в садочку, проте в неї мама захворіла, і вона була змушена брати кредити, щоб цю маму вилікувати. Ну, так як вона працює в садочку, в неї не дуже висока зарплата, то їй кредити банки не давали, давали фінансові компанії. В результаті вона не змогла розрахуватися, і вона була змушена звільнитися з того садочка і йти працювати в Польщу на заробітки, щоб виплатити борги. Тобто ситуація катастрофічна, тому що ми знову ж таки бачимо ріст на їжу, на комуналку був ріст, можливо, в наступному році знову ж буде. Ну і просто, щоб людина дійшла до роботи, то їй вже не вистачає тих 15 тисяч, ну, тому однозначно варто робити так, щоб зарплати були збільшені. Ну, на цьому моменті я пропоную задати питання більш глобально. Ну, окей, є ось держава, яка виконує певні функції. І одна з функцій держави – це давати освіту. Для цього держава збирає податки, виплачує заробітні плати, організовує приміщення, щоб діти вчилися. Нам як суспільству цього не треба, ну якщо треба, то варто це якось фінансувати, тому що школа – це супер крута штука. Ну, уявимо, що школи не буде, то окей, то що буде з тими дітьми? Вони будуть вдома сидіти, чи вони підуть в якісь приватні школи, приватні школи вони дорожчі. Ну, якщо була б така ситуація, то вереск був би значно більше, що, а що це таке, а чого це я маю платити за школу? Ну, тому треба якось на рівні держави це зробити, щоб людина хоча б там якісь 23 тисячі мала тої зарплати, щоб вона могла себе достойно почувати. Як на мене, суперочевидна витрата, ну і для мене якось дуже дивно було чути, що дехто каже, що а як так можна піднімати вчителям зарплату під час війни, і також я чув, що це ніби як підготовка до виборів. Та, як на мене, це просто здоровий глузд. Ну, бо знову ж таки можна уявити ситуацію, щоб діти не ходили в школу. Це ж буде катастрофа. Вони ж там, ну, будуть якимись там блогерами, футболістами і будуть значно більше заробляти, ніж батьки, і потім ходити розказувати: ха-ха-ха, я ж тобі казав, що не треба ходити в школу. Ну, кому це треба? Нікому не треба, тому хай собі ходять в безкоштовну школу. Ну, для цього так варто підняти фінансування школи. Ну і плюс з нас то додаткових податків жодних не беруть, тобто немає якогось додаткового податку, щоб підняти зарплату вчителям. Просто перерозподілення бюджету. Тому я, якщо чесно, навіть трішки не розумію, чому стільки невдоволення, враховуючи, що значно більше зростуть витрати на армію. Як на мене, суперкласно, тому я можу лише, ну, похлопати, що знайшли таку можливість. Ще одне стосовно армії. Як ви пам'ятаєте, цього року у нас пришвидшення витрат на армію буде саме в другій половині року. Знайшли можливість випустити нові ОВДПшки, щоб профінансувати додаткові потреби армії. Ну і цілком можливо, що таке ж зроблять і в 26-му році. Тобто такі штуки, як зарплата, це потрібно, звісно, що одразу ж продумати, забюджетувати. Ну а якщо потрібно завантажити там якісь виробничі потужності, то можна потім окремо Так як робили цього року, зробити і випустити нові ОВДП або якісь додаткові доходи зібрати, які не запланували, ну, як цього року з податком доходу на доходи фізичних осіб вийшло. Ну і собі можна буде ще додатково збільшити витрати на армію, ну, а такі штуки, як зарплати для вчителів, то обов'язково це потрібно робити саме зараз. Продовжуючи цю тему, також багато було розмов про те, що навіть цього року буде допомога 5 тисяч гривень для тих, в кого першачок іде в школу. Ну і також казали, що це пришвидшить інфляцію, тому що ми і так випускаємо нові ОВДП. Ну, це все діло зрозуміло, проте я такі ініціативи також повністю підтримую, тому що 5 тисяч гривень – це також недостатньо, щоб першачка зібрати в школу, там однозначно додаткові витрати. Ну, якщо чесно, я абсолютно підтримую всякі такі ініціативи, тобто гроші на дитину, там за народження дитини, ось такі от штуки, тому що це дійсно дуже дорого і дуже важко цю дитину виростити, годувати її, одягати і все в такому дусі. А якщо чесно, в багатьох країнах навпаки є навіть спеціальні податки, тобто от не маєш дитину, то плати гроші тому, в кого ця дитина є, щоб вона цю дитину виховувала. Тобто тут є якась певна соціальна справедливість, тому що от в мене, до прикладу, дітей немає. Ну і я можу робити все, що хочу в цьому житті. Хочу, можу працювати, хочу, можу не працювати, хочу, можу пити пиво, хоч собі цілий тиждень, і нічого в мене страшного не буде. За цією дитиною потрібно весь час дивитися, весь час на неї витрачати гроші. От я можу ці гроші інвестувати собі і більше всього мати на старості. Ті, хто завели дитину, то вони будуть мати надіятись, що ця дитина колись їм ту склянку води принесе. Ну, якщо чесно, це такий давній спір, що багато хто каже, що треба народжувати дітей, щоб вони працювали, щоб ми мали пенсію. Ну і ті, хто дітей не мають, вони часто кажуть, що ну мені не треба ваша пенсія, тому що я зароблю собі грошей сам і буду собі мати пасивний дохід і буду жити без пенсії, тому мені це все діло не треба. Тому я собі відфілоню від того, щоб робити нових платників податків. Проте тут можна підійти з іншої точки зору, що ось будемо ми супер такі багаті, там в 90 років будуть нам робити якісь там заміни суглобів, а хто їх буде робити? Ну, то явно, що хтось молодший, явно це будуть робити ось ці от діти тих, хто все ж таки вирішив заводити дітей. Ну, тому діти, як не крути, вони штука потрібна, тому що навіть якщо ми не плануємо мати якусь пенсію, то нам потрібно буде, щоб вони нас обслуговували, коли ми будемо старенькі, знаєте, як містер Бернс, розвалюватися, і потрібно, щоб хтось в нас ці деталі міняв. Тому, звісно, що ось такі от ці ініціативи особисто я, як економіст, повністю підтримую. Класно, що держава це знайшла. Звісно, ви можете сказати, що підвищення зарплат вчителям, що ось ці от гроші на першачків, це все діло, воно ж нам аукнеться тим, що в нас буде інфляція, що в нас колись стрибне курс. Ну ось, власне, що колись він стрибне, ну і плюс Національний банк він всюди комунікує, що цілком можливо, що в нас буде значна допомога, і цілком можливо, що наша система ще плюс-мінус протримається. Но навіть якщо брати Суперпесимістичний варіант, і що дійсно в нас буде через інфляцію стрибок курсу, що наша економіка вона відбалансує себе, ну, то все одно ми, по-перше, будемо мати певний хороший соціальний ефект зараз. Ну, а по-друге, окей, а хто від цього втратить? Якщо курс, наприклад, колись просяде на 30%, інфляція в нас також стукне, ну, окей, економіка зловить своє дно. Від цього, в першу чергу, постраждають, як ви думаєте, хто? От багато хто думає, що через це постраждають банки, тому що будуть відтоки, тому що вони видали кредит, а він обезціниться. Банк, він лише посередник, і кредитний портфель, він навпаки веде себе краще, коли гроші обезцінюються, тому що позичальникам їм легше повертати кредити. Є певний шок перші там місяці після цього стрибка, проте якщо брати картину там за рік, то картина нормальна. Постраждають ті, хто і так плюс-мінус нормально себе почуває, в кого є гроші на тих самих депозитах, в гривневих інструментах. Тобто, якщо колись щось буде, то заплатять за це ті, в кого і так є гроші. Ну, якщо людині дійсно ось 5 тисяч це критично важливо, щоб зібрати цього пашечка, ну то, як на мене, це трішки в рамках соціальної справедливості. Якщо чесно, це відповідь студента-відмінника, що якщо в нас і так значний дефіцит бюджету, чи можна робити певні соціальні програми. Студент-відмінник він скаже, ні, не можна, тому що це може пришвидшити нашу інфляцію, тому що і так тралівалі п'яте-десяте, тому що ціль 5%. По-перше, зараз війна, а по-друге, там не такі величезні обсяги. У нас там під 5 трильйонів гривень будуть видатки бюджету. Десятки мільярдів вони великої погоди не зроблять, ну а дійсно, ось тим вчителям ці додаткові там, скільки там, 7 тисяч, це, ну, дуже хороша допомога, це раз, ну і 5 тисяч батькам, які і так кожен місяць витрачають гроші на те, щоб ростити нових платників податків, це також суперважливо, суперкласний бонус, тому що навіть ось я можу задуматися, що ось держава збільшує допомогу при народженні дітей, ось тут допомагає, тобто держава бачить, що діти це дуже важливо, ну і тому може бути в когось якась певна надія, що ось десь в чомусь держава та й допоможе. Ну, звісно, що краще надіятись на себе, проте, по-перше, не такі страшні обсяги, щоб робити велику паніку, по-друге, значний соціальний ефект, по-третє, не факт, що цього чи наступного року за це потрібно буде розраховуватись. Ну, знову ж таки, стосовно того, що ті, хто мають гривневі інструменти, то вони постраждають, і що я кажу, що це нічого всьому страшного немає. По-перше, до цього можна було нормально заробити, ну і досі можна нормально було заробити, тому навіть якщо буде якесь падіння вартості вкладу на 30%, то до того нормально можна було заробити, по-перше. Ну, а по-друге, ну, ніхто не заставляє нас купувати ОВДП чи відкривати гривневі депозити. Не подобається, відкладаємо долари. А звісно, що це дуже класно купувати гривневі ОВДП під час війни, тому що це сповільнює інфляцію, проте, знову ж таки. Тому якось так, як на мене, через проблеми з російською економікою війна не закінчиться. Ну і те, що робить держава, воно, як на мене, нормально, тому що в цьому то її і суть – допомагати тим, кому варто допомогти, ну і плюс займатися певною соціальною справедливістю. Ну, як на мене, я це все діло зараз, станом на зараз бачу. Як на мене, це зовсім не підготовка до виборів, це, як на мене, просто здоровий глузд. Окей, якщо дивилися, ставте, будь ласка, лайк, почуємось. Скоро у нас буде жовтень, будемо дивитися статистику макроекономічну за вересень. Почуємось.